Якщо у вас чи ваших близьких є хоча б один симптом, який може вказувати на більш пізній перебіг захворювання, вам негайно потрібно звернутися до лікаря. Адже це не означає, що вас неможливо вилікувати. Це означає, що лікування потрібно було почати ще вчора. Перше. Зміна форми або розміру однієї з молочних залоз. Якщо одна з грудей стає помітно більшою або меншою, це може бути ознакою патології. Друге – це наявність новоутворення в грудях. Будь-яке утворення, яке не зникає протягом кількох циклів менструації, потребує негайного обстеження та спостереження у лікаря. Третє – деформація соска. Зміни в зовнішньому вигляді соска, наприклад, його втягування, можуть бути тривожною симптоматикою. Це може вказувати на те, що пухлина в молочній залозі розташовується в безпосередній близькості до соска і за своїми характеристиками підтягує або втягує сосок, що ми можемо побачити неозброєним оком. Зміни на шкірі молочної залози. Зміни на шкірі молочної залози можуть вказувати на запальний процес або на інші патології в молочних залозах. Я говорю про апельсинову або лимонну кірку, або на потовщення, набряклість шкіри над певною ділянкою, або ж і по всій молочній залозі. П'яте. Біль у пахвових або аксилярних лімфатичних вузлах. Цей стан пацієнти найчастіше описують як м, гульку доволі болісну, яка може заважати під правою чи під лівою рукою. Це процес, який може вказувати на те, що пухлина там доволі давно і вона прогресує.